Є?
Ого. Так, вліво або вправо. Звичайно, засмучує. Хоч ця війна тягнеться ще з 14-го року, не тільки оце з 22-го. І, звичайно, буде шкода, якщо прийдеться повністю, ну, умовно здати Донецьку область. Це не один рік хлопці гинули за неї.
Мохнатка, понял.
Да, вони поки там. Я зняв свою мохнатку, повішу.
Да, щоб заряд, щоб ми далі били. Запчасті на гармати, щоб давали.
Постріл!
Пішов. Влаштування в укриття.
Давай, ну тяжко.
Маскуємо?
Ну тут отработав, тебе спалили, по тобі работають. А ти на граді вже уїхав.